What's up, guys? Англійська зі Шреком, і в цьому епізоді друзі продовжують прямувати до лігва дракона Dragon's Keep. Віслюк почув жахливий сморід і звинуватив в цьому Шрека.
Whew, Shrek, did you do that?
Фу, Шрек, це ти надув, попереджати треба, в мене рот був відкритий.
Man, you gotta warn somebody before you just crack one off. My mouth was open and everything.
Believe me, donkey, if it was me, you'd be dead.
Повір мені, віслюче, якщо б то був я, ти б був вже мертвий, ге-ге. І на цьому прикладі розберемо другий тип умовного речення second conditional. Отже, в реченні з if в нас завжди past simple, if it was, а ще краще if it were me. А в головному реченні в нас йде would plus infinitive, you would be dead.
You'd be dead.
І Шрек теж принюхується, а англійською це to sniff.
It's brimstone.
Це сірка, авторитетно стверджує Шрек. Brimstone – це сірка.
We must be getting close.
We must be getting close.
Yeah, right, brimstone.
Ми, мабуть, наближаємося.
Don't be talking about brimstone.
І запам'ятайте, що close – це прикметник або прислівник і перекладається як близько або близький.
I know what I smell, and it wasn't no brimstone. Didn't come off no stone either.
А to close – це дієслово закривати. Це два різних слова. А поки ми тут теревеніли, вони вже дісталися мосту.
Sure, it's big enough, but look at the location.
Шрек каже, хатинка звичайно велика, але подивись на цю локацію.
Uh, Shrek. Uh, <laughs> uh remember when you uh, said that, that, that ogres have layers?
Бурляча лава дещо охолоджує запал віслюка.
I have a, a bit of a confession to make. Um,
Ну, каже він, мені треба зізнатися в дечому. A confession – це зізнання. To make a confession – зробити зізнання.
donkeys don't have layers. We, we wear our fear right out there on our sleeves.
Fear – це страх, а sleeve – це рукав. Виходить, що віслюки носять свій страх на рукавах.
Wait a second, donkeys don't have sleeves.
А немає в тебе рукавів, справедливо помічає Шрек. Зате в англійській є така ідіома to wear your heart on your sleeves, що перекладається як мати душу на розхрист. В даному випадку віслюк не боїться показати свій страх.
You know what I mean.
Ти чудово розумієш, що я маю на увазі, каже віслюк.
Oh, you can't tell me you're afraid of heights.
You can tell me перекладається тільки не кажи, що ти, наприклад, боїшся висоти. Height, не hate, height – це зріст або висота. А якщо ви боїтеся висоти, треба казати heights. I'm afraid of heights. Як віслюк подолає свою фобію, ми побачимо в наступному епізоді. Не забувайте про лайки, репости та все таке. Study English, have fun!